Подписчики, добрий ранок. Ви зрозуміли, звідки я? Я з Тесли. <laughs> Звісно, я автомобіль не продав, друзі. Можливо, треба було раніше відповісти на деякі ваші питання, ви задавали. От. Чи насправді я її продав? Ну, звичайно, що ні. Але був цікавий досвід здачі в оренду цього автомобіля. Було на 2 дні взято. В принципі, все добре пройшло. Автомобіль, як то кажуть, повернули вчора. Я вже не став записувати, було пізно. Все добре, одним словом. Тому, якщо ви хочете взяти на день, на два, на тиждень, неважливо, там ціна змінюється від кількості днів. Один день 450 злотих бруто. Можете навіть на фактуру взяти і в кошт собі в фірму, якщо вам потрібно ось такий автомобільчик. Це Model 3, повний привід. Що ще сказати, 550 км запас ходу. Новий автомобіль, 10 тисяч пробіга. Так що маємо новий досвід. Оренда Тесли. І будемо далі здавати.